Чому чиїсь продукти купують одразу і легко, а вам кажуть: "Цікаво, я подумаю"? Якщо це про вас, то зберігайте відео. Найпоширеніші помилки, які роблять люди, створюючи контент в інстаграмі. Все просто: люди купують продукт тоді, коли він потрібен.
У людини є сильний біль, є потреба тут і зараз цей біль закрити.
І якщо ви зможете показати, що ваш продукт вирішує цю проблему, ви завжди будете з грошима.
Ви не за тим женетесь. Не так важлива кількість переглядів, як якість людей, які дивляться ваш контент. Якщо ваша ціль – це продажі, зосередьтесь на своїй цільовій аудиторії і робіть той контент, що буде цікавий їй. І поступово Інстаграм зрозуміє, кому вас рекомендувати, навіть якщо це тисяча переглядів. Уявіть, що все це живі зацікавлені люди, ваші потенційні клієнти, набагато краще, ніж сто тисяч тих, хто взагалі не зацікавлений вашою темою.
Ми з командою підготували для вас топ найпоширеніших помилок. Читайте в дописі та діліться з друзями.